Як перевірити вторинне коло системи запалювання за осцилограмами? У програмі мотортестера F S A сімсот сорок відкриємо режим вимірювання вторинного кола запалювання. Налаштуємо розгортки по часу та по напрузі. Використовуючи датчик вимірювання вторинної напруги F S A сімсот сорок, необхідно провести послідовні вимірювання сигналів запалювання на всіх чотирьох циліндрах. Сигнал вторинного кола запалювання першого циліндра отримано. Активуємо курсори для кращої оцінки сигналу. Напруга пробою становила одинадцять і п'ять кіловольт, час горіння іскри один і сім мілісекунди і напруга горіння близько нуль цілих дві десятих кіловольт. Тепер розглянемо усі три параметри детальніше, увімкнувши режим «Пошук». У ньому вибираємо перегляд напруги пробою. Праворуч у прямокутнику бачимо середнє значення напруги пробою одинадцять і п'ять кіловольт. Безперервна червона лінія свідчить про те, що пропусків іскри в цьому циліндрі не зафіксовано. Переходимо до наступного параметра – напруга горіння іскри. Розриви в червоній лінії свідчать про дуже низьку напругу горіння іскри. Це погано. Праворуч також показано середню напругу горіння і останній параметр – час горіння. Середній час один цілих шістдесят три мілісекунд. Лінія без розривів. Під підозру підпадає багато чого: свічка запалювання, котушка, компресія в циліндрі. Що саме винне, визначиться у наступних відео. Далі буде.